Фармадол таблетки від головного болю.
Українська вишивка вже давно стала світовим трендом, але відтепер є натхнення використовувати її не лише на одязі, а ще й в інтер'єрі. Ми надихнулися неймовірною роботою наших двох українок, які інтегрували вишивку в інтер'єр. Це така ідея, яку ми побачили, підгледіли і хочемо для вас сьогодні влаштувати справжній майстер-клас. Вітаємо наших сьогоднішніх експертів Оля Пахар та режисерка Вікторія Письменна. Ці двоє дівчат надихнула, раді бачити теж, надихнула нас на те, щоб ми сьогодні могли показати нашим глядачкам, як можна дуже стильно і красиво оновити свій інтер'єр.
Рада бачити, Валюша.
Давайте е, подивимося на ось цей неймовірний е, варіант оздоблення оселі, який дівчата зробили власними руками. Ось видно на, на плазмі ось тут.
Стіна.
Так, це стіна дуже красиво оздоблена. І ось так ми побачили в пості, Олечка, у тебе, і зрозуміли, що хочемо, е, по-перше, з'ясувати, як виникла у вас ідея. Е, я знаю, що ви це робили у Вікторії вдома, так, Віка?
Так.
Як народжувалось це все?
Ну, я насправді зупиняла, як тільки могла, тому що, тому що війна, тому що обстріли, тому що не на часі. І тільки я коли зрозуміла, що е, віку не спинити, я зрозуміла, що це треба, це от не, не забаганка, а це потреба реальна. І її треба реалізувати. А реалізувати все дуже просто. І насправді...
Давайте про трішки про ідею. Як це, як це з'явилося, як народилося на вас?
Взагалі, ідея в мене з'явилася дуже давно, м, з блекаутних часів. Е, обстріли, вдома незатишно, тому що холодно, я п'ятнадцятий поверх, на п'ятнадцятому поверсі живу, опалення немає, дуже холодні кахлі, і я випадково в будівельному магазині купую килим, який йде з орнаментом вишивки.
О, класика. Угу.
І в мене тоді вже таке дин, щось, о, щось моє українське, йокнула.
Йокнуло.
Потім я розумію, щось мені в моїй оселі не влаштовує, я щось хочу нове, я щось хочу модернове і з українським таким етно. І тут випадково в соцмережах я бачу, що можна зробити отаку фактурну вишиванку, і в мене, знаєте, такий меч трапився, коли е, оцей килим буде продовженням моєї стіни, і я розумію, все це моє. Але єдине в цій ситуації, я розумію, мені дуже важко буде це реалізувати, і в мене Оля. Я Оля, дзвінок другу.
Дзвінок другу.
А наші виробники вже підготувалися і вже на той час були готові ось такі от трафарети, їх виготовляють в Києві. Насправді не лише в Києві. Ну, традиційний варіант замовили в інтернеті.
Угу. Тобто це готовий трафарет, який легко можна придбати.
А, да, отримали пошту. Так, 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 так.
Угу. А далі, як ця вся ідея розвивалася? Дзвінок Олі.
Далі, ось дивися, ось дивися, кріпили а, малярним скотчем, кріпили на стіну, ось так от ми, власне, бігали.
Ага.
Да, кріпили на стіну і все це діло намащували звичайною будівельною шпатлівкою і можемо потренуватися, щоб всі розуміли, що це, це просто.
Так, звичайно.
А, ось дивися, з трафаретами зараз у нас проблем жодних немає. Ось ці, наприклад, я купила на Подолі вчора.
Угу.
В магазині клеєві ось такі от трафарети. Наклей шматочок Д С П у нас для тренування є.
А він багаторазовий?
Він багаторазовий. А, да, да.
Тобто можна ось так клеїти на стіну, наприклад, якщо ми хочемо зробити якийсь такий, ну там, бордюрчик.
Куди? Угу, угу. Угу. На стіну, на меблі, куди ти захочеш. Так, а, давай, о, у Віки теж є, давай ми ось так от його...
Оля, але цей трафарет тонесенький, а той, який ти показувала, ось цей товстенький.
А,
Відповідно, у нас тут буде більш об'ємний малюнок, наскільки я розумію, там, де трафарет товстий.
так.
А якщо тоненький, то він буде таким, знаєш, ну так, як, як натяк, напевно.
Делікатніший трошки виходить, але все одно е, об'єм ми створимо обов'язково. Е, так, а я, мабуть, візьму цей от наш гігантський трафарет.
Угу.
Так, давай подивимося і шматочок його візьмемо.
Тобто так можна декорувати стіну, якщо вона вирівнена, просто ми її далі е, створюємо малюнок.
Угу. Угу, угу. Меблі.
Меблі так можна декорувати, або навіть так, або навіть просто плитка.
А, який-небудь годинник. Годинник можеш створити.
Бачите, у нас є плитка, і зверху плитку можна зробити її більш фактурною, об'ємною, задекорувавши її за допомогою ось такого трафарету і використовувати звичайну шпаклівку.
Так. Так. Да. Угу, угу.
Угу.
Я цю закольорувала для, для того, щоб у нас е, в ефірі було яскравіше. Обирай собі колір.
Ось такий зелений, він чудовий.
Бери.
Угу.
Так, е, Вікусь, я тоді візьму яскравіший, тобі теракоту, і ви притисли, да?
Угу.
Ви притисли, а якщо ви працюєте, скажімо, з отаким от е, трафаретом, який не клеїться, то притискайте його міцно рукою і беремо далі е, кулінарні е, здібності свої згадуєш. Береш, мабуть, оцей от трафаретик маленький, я думаю, буде зручніше.
Оцей, так? Ага, добре.
Береш і намащуєш, немов глазур на торт.
Отже, якщо ми хочемо додати кольору, то потрібно в шпаклівку. Класична шпаклівка, яка в будівельному магазині, ми її розводимо її за тим рецептом, який там написаний, або радимося в магазині. Далі додаємо трішки кольору і вже е, граємося з, кольор, з кольорами і з тією ж самою вишивкою і шпаклівкою. Тобто таким чином ми закриваємо питання, як зробити нашу вишивку на стінах кольоровою, так?
Угу, угу,
Ой, а це досить легко. Просто наносимо шпаклівку і е, акуратно проводимо ось цим силіконовим шпателем.
угу. Силіконовим найпростіше.
Ага.
Мені дуже подобається ним працювати. Беріть невеликий. Хоча, ти знаєш, ось цим от великим орнаментом я бачила, як працюють е, такі от професійні майстри, які, власне, виконують на замовлення. От, е, то вони беруть величезний будівельний шпатель і так, знаєш, е, з цим величезним трафаретом один мах, другий мах, все, все готово.
А я дивлюся, що от Віка робить такими е, худесенькими, щоб був просвіт видно. А я, напевно, навазюкала багато, тому треба тепер прибрати це.
Навпаки, навпаки, у Віки буде дуже худенький, дуже тоненький малюночок.
І фактура.
Е, фактура дуже-дуже мало. Вікусь, е, Вікусь, будь щедрішою, будь щедрішою.
Треба... А яка товщина має бути, Олечка?
Е, десь приблизно один міліметр. От, в моєму випадку найпростіше, тому що у нас об'ємний трафарет.
Угу.
Отак от.
Так, а мені знаєш, що хочеться? Оцю лінію прибрати. Це, напевно, треба, щоб цей шпатель був на ширину всього, е, всього нашого малюнку. Так?
Так, ось ти зробила?
А ну я зараз... Ось цей можна взяти?
Да, бери, бери все, що тобі зручно.
Ви знаєте, це така якась магія.
І арт-терапія.
Медитативна, медитативна,
Це
Так, це
абсолютно
того, чого мені не
неймовірно.
медитативна штука.
вистачало в ці часи. І тим я, я цим почала займатися, я, я розуміла, що мені дуже не вистачає якогось дизайну, хед, редизайну, якогось хендмейду для того, щоб просто...
Так.
Свою енергію і думки сюди занурити.
Так, я можу сидіти малювати, щось робити вдома. Зараз от з Олі ми робимо, і ми просто відключаємося від зовнішнього світу, а це так треба зараз, тому що ніяка відпустка, навіть ти в відпустці, є час тебе подумати, що відбувається зараз. А тут ти весь в процесі, ти весь в роботі постійно.
Я нагадаю, що ви е, працюєте в Т С Н, ви багато енергії віддаєте роботі, ви переварюєте усі новини найважчі, і тому потрібно, щоб була якась віддушина. І в цій роботі душевній ви цю віддушину знайшли.
Так і є.
Е, Ми вже тут наклали е, нашої шпаклівки. Олечка, ти хотіла показати, як правильно його знімати, так?
Давай, я твоєю ручкою.
Так?
За кут ми взяли і потягнули.
Тримаємо плитку і різко, ні?
Угу. А, повільно, але не дуже повільно. Ось так, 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 так. Рішуче, молодці.
Хоп!
Все. Якщо якась у нас штучка десь не там вийшла, да, ми витираємо вологою серветкою.
Красиво виходить. Підтираємо, як то кажуть, да? Ось у нас, ось у нас є волога серветка, можемо починати а, трішки е, поправляти роботу.
Так, да. Так, ідемо до мене з великим трафаретом. Раз, два.
Вау, яка красива об'ємна робота!
Так.
Давай, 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 у мене ось волога серветочка, ми раз і забрали.
Ага, ага, ага. Так, і Вікуся, твоя черга. Так, і, дівчатка, найважливіше, що у нас є, е, у нас є миска, і відразу трафарет опускаємо в миску. Трафарет із фарбою відразу опускаємо в миску, да.
А, для того, щоб оця зайва волога, вона піш, е, зайва фарба, яка була, а стіна була чиста, да?
Угу. Ні-ні-ні-ні, для того, щоб... <laughs> Тому що ми не зможемо його використати більше. Так, давай. Валюш, ти сюди, теж обов'язково.
Тут ви заховалися там в, в, під столом, давайте.
Ага. Да-да-да, да-да-да.
А, що ж, е, що, що потрібно знати?
Ми пірнули під стіл.
Скільки ось ця, цей трафарет і ця робота має сохнути? Тому що ви зробили один шмат стіни, далі чекали, коли висохне, чи плавно, плавно переходили до іншої?
Ми шматочок підсушували холодним феном обов'язково, потім прикладаєш ще трафарет.
Ага.
Тут складність є така, що цей трафарет великий, тому прикладали ми вдвох, знову його кріпили і потім ішли.
Угу.
Тобто ми все це діло зробили за е, два дні, зробили би швидше, якби е, швидше висихала е, шпатлівка.
Шпаклівка.
Да.
А е, два, два дні у вас пішло, щоб задекорувати всю стіну.
Да, нанести.
Оце треба, це треба показувати.
Тільки зробити фактуру, що третій день ми фарбували.
Угу.
Так, ось дивись, коли у нас висихає все це діло, що ми отримуємо в результаті, да? Ми коли торкаємося, да, ми відчуваємо, що тут у нас є кострубаті краї.
Угу.
Все висохло, це ми вже дали повністю добу, повністю все висихало, повністю нанесено.
Ось такому малюнку, так? Угу.
Так, так. А, беремо наждачку, якусь більш-менш лагідну, і затираємо.
Затираємо, у нас мають піти кострубаті краї. Так, я зараз дмухну. Так, от.
А немає, тобто, але це все робимо ніжно, щоб не витрати весь малюнок до кінця, так?
Угу, угу, угу. А, затерли, і останній етап ми покриваємо все це діло акриловим лаком, фіксуємо. Важко це було, Вікусь?
Ні, це не важко.
Не важко.
І це так вишикано, це так красиво.
А це не важко, коли поруч Ольга, Ольга мені допомагала, то і натхненно, і вона мене, я взагалі Оля навчила, що коли ми робимо якісь такі речі, ми маємо думати про хороші думки, адже це вишиванка, а вишиванка – це оберіг. І тепер в мене, ну, для мене це розкриття символів, я не відразу цим цікавилася, потім мене починають питати, що означає ромб, а це там символ родючості, і будь-який, не тільки сім'ї, а й землі України, і будь-яка вишиванка є оберегом, будь-яка вишиванка, це, знаєте, я ще підписала в сторіс, це мій оберіг від П П О, ну не від П П О, від ем, ракет, від Б П Л А і від негараздів усіх в такі буремні часи.
Вау! Від негараздів, негативних.
І це той затишок, якого мені так не вистачало, от і не вистачає в такі важкі часи.
Дякуємо. Дякую вам, дівчата. Ви надзвичайно натхнення просто створили. Ось такий затишок. Я сподіваюся, що наші глядачі будуть реалізовувати. Дякуємо. Ми будемо прощатися. Ви реалізуєте такі красиві роботи і в своїх оселях. З нами були наші колеги Оля та Вікторія. Надихайтеся і переглядайте сюжет додатково в Ютубі.